Доброго дня, пані та панове. І так, поки ми тут всі чекаємо, що там розблокували, заблокували наш законопроект про підвищення податків, у будь-якому випадку його підпишуть приблизно 16 жовтня. Побачимо, чи я вмію перед <laughs> майбутнє <laughs> предсказувати чи ні. Так, а поки що давайте з вами пройдемося по звіту. Ми не забуваємо, що у нас закривається третій квартал. І у мене є для вас дуже цікавий кейс. Значить, ситуація така. Найманий працівник працював у нас липень, серпень, а потім звільнився, і ми співпрацювали в цей час з іншими ФОПами і переказували їм кошти за їх товари або послуги у всі місяці – липень, серпень, вересень. Отже, у нас будуть відображатися по робітнику 2 місяці в квартальному звіті, да, це додаток 1, а по співпраці з ФОПами 3 місяці, це додаток 4ДФ. І обов'язково додаток 5, це умова, подається при умові прийняття або звільнення працівника. Поїхали. І так, почнемо з додатків. Формуємо додаток 1 за липень місяць. У нас з вами 2024, третій квартал, номер 1, номер 1 в додатку до розрахунку. Вказуємо свої дані, дані нашого найманого працівника. Він у нас працює, ми за нього просто звітуємо в цьому кварталі. Громадянин України, чоловік, жінка, ідентифікаційний код. Зверніть увагу, у кого серія, номер паспорту, перед тим, як вказувати серію номер, ставимо БК. Дуже важливо, тому що багато хто робить помилки і звіт не приймається. Звіт місяць, за який ми вказуємо, 7 2024 року, код типу нарахування нічого пропускаємо, якщо це заробітна плата. 14 колонка – кількість перебування в трудових цивільних правових відношеннях. У нас з вами трудовий договір 31 день. Загальна сума нарахованої 800 заробітної плати, різниці у нас немає, 19 колонка немає, 20 колонка 1782 гривні, ознака наявності трудової книжки так є. Ознака неповного робочого часу у мене немає, але зверніть на 22-гу, будь ласка, колонку свою увагу, можливо, в когось є.
Ознака наявності спецстажу. У нас немає. Ознака нового робочого місця. Дуже багато спірних питань з приводу цієї колонки. У кого є найманий працівник, прийшов в цьому кварталі, ви маєте поставити одиничку. У вас було новостворене робоче місце. 25-та ознака – нічого не заповнюємо. 26-та ознака наявності трудового договору нефіксованим робочим часом. Так або ні. 26-та колонка, вона з'явилася у нас буквально рік назад, можливо, навіть і менше. І маємо ми трудові взаємовідносини з фіксованим робочим часом або з нефіксованим робочим часом, уже на сьогоднішній день ми маємо то відобразити в звітності. У мене не фіксований робочий час, вказую 0. Фіксований – це означає, що на магазині у вас висить вивіска, що робочий режим триває з такої-то години по таку-то годину. У вас є посадові інструкції, в яких вказано, що цей працівник працює з такої-то по таку-то годину, а також в трудовому договорі він вказує, що працює з такої-то по таку-то годину. Тобто дуже багато документів потрібно вказати, в яких треба вказати, що це фіксований робочий час. І якщо у нас є фіксований робочий час, то ми ставимо тут одиничку. Не забувайте про це. Не забувайте. Якщо у нас є нефіксований робочий час, як пишуть наші спеціалісти, то, можливо, я ще не пробувала ні разу, але говорять, що можна поставити ставку менше мінімальної заробітної плати, і у вас не буде до цього питань. Хоча я в це мало вірю, але все ж є спеціалісти, які це пропагандують. І так, ідемо далі. Додаток 1 за другий місяць, за серпень. Та сама пісня, бла-бла-бла. Все те саме заповнюємо, просто нумерація міняється. Номер 2 місяця в кварталі, номер додатку 2. Все. Все те саме. Ідемо далі, заповнюємо з вами 4ДФ. Так, що ми маємо? 4ДФ. Зараз знайдемо номер рахунку 2, номер місяця 2. Давайте номер 1. Все перемішалося, як завжди. Значить, номер місяця перший в кварталі, номер розрахунку 1, номер додатку до розрахунку 1. Третій квартал. Значить, працювала за трудовим договором одна людина, ми її вказуємо. Ось у нас іде ознака доходу. Зверніть, будь ласка, увагу, що ознаки доходу в цьому місяці були поповнені новими ознаками. Ознайомтесь, будь ласка, з ними.
Ще раз всім нагадую, що є така прекрасна програма, як FreeЗвіт. Її можна завантажити, і там, коли натискаєш на ознаку доходу, вона оновлюється, і ви вже бачите всі перелік ознак доходу, не треба відкривати нічого, у вас там все просто супер комфортно і не треба нікуди лазити. Далі, у мене була співпраця з двома ФОПами, я їх відображаю. Також дуже багато питань, а потрібно відображати ФОПи, а потрібно мені подавати 4ДФ? Ще раз, сотий раз нагадую, в податковому кодексі написано, що ми маємо відображати все, що стосується податкового зобов'язання, тобто те, що ми маємо, з чого ми маємо сплатити податки. Як у нашому ось випадку по заробітній платі. Да? Ми сплачуємо податок з доходів фізичних осіб і військовий збір. Ставимо код, ознаку доходу 101. Ознака доходу 157, вона завжди була довідковою. Але податківці наші доблісні навчилися нас звинувачувати в тому, що якщо ми не відображаємо ось ці дані, що ми перевели на інших ФОПів певні суми, то це може вважатися автоматично, що ми перевели ці суми на фізичних осіб по виписці банку. Зрозуміли? Бо виписка банку вказується ідентифікаційний код, сума і транзакція, яка відбулася. Податківці не хочуть думати, що банк не один не пропустить без сплати податку з доходів фізичних осіб та військового, їм там уже далі лень. На першому етапі вони можуть, звичайно, написати оце все, а вам потім потрібно буде доводити в адміністративному вигляді або в судовому, що це неправда, що ви співпрацювали з ФОПами, ви мали на це право, але просто не відобразили в податковій звітності. Тобто це просто може вам привести якийсь непотрібний клопіт, як на мою думку, якщо ви не відобразите ці дані. Вам вирішувати самостійно. Але зобов'язати вас ці дані ніхто не може відображати в звітності, тому що вони несуть, бачите, ми не платимо нічого з цих податків. Ми просто інформаційно подаємо дані в податкову, що ми співпрацювали з такими-то ФОПами. Тому просто на ваш розсуд я подаю, давайте так, якщо ви хочете мою позицію знати, я подаю по всім ФОПам, сижу це як дурне, вибираю ті блохи з виписки банку і формую такі звіти по кожному, без найманих працівників. У людей немає, але в них є співпраця з іншими ФОПами. Сідаю і заповнюю по ним 4ДФ.
Розумієте? А в наступному році ця 4ДФ нещасна стане, блін, ще й місячна. І ось там взагалі в мене будуть коси на цьому, на голові дибом стоять. Ось, тому, будь ласка, майте це на увазі, що ми відображаємо. Я відображаю все. Я за себе буду говорити, тому що прилетить знову. І так, кількість рядків 3, не забувайте також тут заповнювати кількість фізичних осіб розділ 1 3, кількість сторінок 2. Ну, це, по-моєму, автоматично заповнюється. Так, далі йдемо. Наступне 4ДФ. Ось у мене ще працівник в цьому 4ДФ, це вже у мене серпень. Перший рядок працівник, і наступні два також у мене була співпраця з ФОПами. Я їх відобразила з ознакою доходу 157. У кого оренда, не забувайте, будь ласка, у фізичної особи ознака доходу 196, не 157. Сама найбільша помилка, яка тільки є. І не забувайте, будь ласка, що якщо ви не здали цей звіт вчасно, краще у вас тільки співпраця з ФОПами, краще його взагалі не здавати, тому що за те, що ви його не здали, вам нічого не має бути. А от за те, що ви здасте його невчасно, вас звинуватять в тому, що ви невчасно подали звіт і випишуть адміністративний штраф. Не забувайте, що у нас є фінансові штрафи, є адміністративні. Тому краще взагалі його не подавати, якщо у вас тільки співпраця з ФОПами. Вибачте, що я так пригаю, але це такі, знаєте, лайфхаки, як то кажуть уже, до мого досвіду. І останнє 4ДФ, третій місяць, третій квартал, номер 1, номер 3 розрахунку. У мене вже, бачите, працювало по трудовим уже по нулям, але у мене була співпраця з одним ФОПом. Я формую 4ДФ третю і ставлю ознаку доходу 157. Тут у мене кількість рядків 1, фізосіб 1, сторінок все одно 2. І переходжу, у мене додаток 5, тому що у мене було звільнення. 2024 рік, третій квартал, номер додатку 1, звітний, де я вказую, що у мене був трудовий договір, ідентифікаційний код, дату закінчення роботи, і ким була моя наймана працівниця, і по якому наказу, і по якій статті звільнена. Все. Ще раз. У мене два додатка, додаток 1, додаток 1, три додатка 4ДФ і один додаток 5. Все це формуємо і переносимо на головний документ. Формуємо головний документ. Звітний, квартал 3, номер розрахунку 1, 2024 рік. Так.
Відомості про наявність підстав для обліку стажу, відомості про нарахування заробітної, кількість додатків 2, кількість аркушів 6, відомості про суму нарахованого доходу, кількість додатків 3, кількість аркушів 6. Відомості про трудові відносини 1, кількість аркушів 2, вид діяльності, роботодавець 1 місяць, так, 2 місяць, другий місяць, а в третьому, бачите, у мене вже найманий 0. І точно так же ми дублюємо 104 рядок, 105 рядок, 108, тому що у мене жінка. Вказуємо наші суми доходу. Також не забувайте, будь ласка, бачите, у мене йде ставка в липні місяці, а в серпні у мене вже більша сума, як ми бачимо, тут у мене включено сюди розрахунок відпускних. Тобто у мене людина уходить, вона не була ні разу не в своєму відпуску, у своїй відпустці, і тут у мене відпускні нараховані при компенсація, при звільненні. Багато також коментарів, я не хочу нічого, людина не заявляє своє бажання отримати компенсацію, чому я маю видавати, вони уходять, мене кидають, предателі. Коротше, все, що хочете, можете кричати, но Держпраці, коли проводить перевірку, за це штрафує на 60 тисяч гривень, щоб ви розуміли. Тому я навіть не знаю. Мені здається, що є сенс розрахувати людину і щоб вона йшла з Богом. Так, сума нарахованого 22 ЄСВ, другий 2, 1 рядки заповнюємо. Нараховано єдиного внеску також заповнюємо. Бачите, третю колонку ми тут взагалі не чіпаємо. Тобто, коли у нас іде відображення всього лише наших ФОПів, з якими ми співпрацюємо, ми ці колонки не заповнюємо. Виключно там, де були наймані працівники. Ну, все, так пробіглися. Такий ось кейс. Коли я зберігла, чому червоненьким горить? Тому що у мене ідентифікаційні коди тут придумані, і тому у мене червоненьким. Потім виходимо в головний документ, натискаємо «Підписати» і «Відправити». Все. Тут має бути у вас зелена галочка. Також я замітила в цьому кварталі у нас така помилка при прийнятті людини на роботу, дата прийнятті чомусь помаранчевим виділяється. Не бійтеся, виходите отак от в файл, ставите «Підписати» і відправляєте. З помаранчевою відміткою можна відправляти звіт. З червоною так от не можна, зелена і помаранчева можна. Все. Також сказала те, що на сьогоднішній день було. Значить, хто тільки співпрацював з ФОПами, відправляємо звіти за третій квартал, формуємо. У кого робота в одному місяці, я надію, що ви розумієте, да, що коли ти в одному місяці приймаєш і звільняєш людину, у тебе всього-навсього все буде по одному додатку. Тобто додаток 1.1, додаток 4ДФ1 і додаток 5.1. Не потрібно багато питань. А потрібно мені всі інші з нулями подавати? Ні, не потрібно. Потрібно виключно ту кількість подати, в яких додатків, в яких у вас були здійснені операції. Тобто, якщо у вас були операції, якщо у вас була наймана праця, то ви подаєте. Якщо не було, не подаєте. Якщо були ФОПіки, з якими ви працювали, подаєте 4ДФ. Якщо не було, нічого не подаєте. Звіт навіть взагалі не формуєте. Ну, по принципу, це все. Все, дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, що стаєте спонсором каналу. Я дуже вам сильно вдячна. Ставте вподобайки, коментуйте, у кого є запитання або якісь такі, знаєте, бувають такі ситуації, в яких треба просто, знаєте, ти завис і тобі треба просто завдати питання. Завдавайте, не соромтеся, ніхто вас ніяк не буде тут пригнічувати. На каналі виключно розумні люди знаходяться, і ви обов'язково знайдете свою відповідь. Я також відповідаю на всі коментарі, які у мене під відео залишають люди. Ну, в принципі, все. Тримаємося. Я вам бажаю ментального, фізичного і морального здоров'я, тому що буквально на днях буде підписаний той закон злощасний про підвищення податків, і у нас з вами з'являється автоматично, ну, дуже багато роботи. І перша з них це буде знайти рахунки, бляха-муха, куди платити той податок. Все. Гарного настрою, тримаємося!